Ось ця гривня, друзі, зі мною вже 23 роки. Скільки мені років? 32 чи 33?
32.
20, 22 роки. Це я в селі Баба Корчівка колись така була. Та, по-моєму, її Баба Корчівка називали. Сліпа вона на одне око була. І оце мій перший заробіток в неї. Я сіно перекидував з гори. Треба було, бо воно вже таке підсвивше було, треба було скинути на цей, ну, на вулицю розкидати. 2,5 години я тоді, Котя, пропотів, щоб заробити оцю купюру. І вони вже 22 роки, вони вже такі, бачите, зношені. Ну, я їх в гаманці ношу вже десь років 7 постійно. А так вони в мене там в школі то під книжками лежали. То в віці 10 років я заробив оцю гривню і хочу її проносити з собою все своє життя. От 1992 року ця купюра.
Або продамо за мільйон доларів.
А твій перший заробіток який?
Я так думаю, що я продавала ці вишні і в дворі рвала вишні, і відро вишень сусідам продавала.
І по скільки?
Я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що заробіток було 80 гривень тоді зробила.
Ну ти ж.
Це було чого? Це було багато.
Це дуже було багато, чуєш?
Да.
Ну, але вона з 96-го року, я з 92-го, я вже старий лев.
Ось на 4 роки старший. Страшне.
А які ваші перші заробітки були?